Добрий день.
Добрий день.
Який період у вивченні історії України вам запам'ятався найбільше?
Ем, будучи студенткою четвертого курсу е, університету імені Івана Франка, е, я була учасником Помаранчевої революції, де студенти разом з народом відстоювали право на чесні вибори, так, е, право народу вільно обирати владу.
Доброго дня.
Добрий день.
В якому році Україна здобула незалежність?
Так, Україна здобула незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Назвіть одну з видатних жінок з історії України.
Ліна Костенко.
Доброго дня.
Добрий.
Що вам відомо про князя Володимира Великого?
Син Святослава хрестив Русь, сам хрестився і хрестив киян.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи любите ви подорожувати?
Так, я дуже люблю подорожувати.
А коли востаннє ви відвідували історичні місця та які?
Ну, е, буквально декілька років тому я була в Кам'янець-Подільському. Це дуже гарне та стародавнє місто, яке увібрало в собі поєднання декількох культур. Е, Також там знаходиться Кам'янець-Подільська фортеця, що є дуже такою величною спорудою. Тому, власне, рекомендую відвідати таку місцевість і познайомитися з нашою історією.
Доброго дня. Яких українських гетьманів ви знаєте?
Добрий день, знаю багато. Найбільш відомі це Богдан Хмельницький, Сагайдачний, Іван Мазепа.
Що ви знаєте про них?
Богдан Хмельницький розпочав національно-визвольну війну проти Речі Посполитої. Сагайдачний здійснював походи в Крим для визволення поневолених українців.
Чи знаєте ви пісні про українських січових стрільців?
Так, звичайно.
Знаємо багато.
Які саме?
Там на горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Добрий день.
Добрий день.
Що побажаєте нам, українцям, сьогодні?
Єдності. Вона нам сьогодні потрібна як ніколи.